Василь Кричевський, автор Великого та Малого герба України, народився 1873 року в селі Ворожба. Змалку захопився мистецтвом, навчався в Харкові, його підтримав архітектор Загоскін. Проєктував будинки, писав картини, працював у Києві з Грушевським, створював книжкову графіку та керував майстернею Ханенків. У 1917-му став ректором Української академії мистецтв. В той же період розробив державні символи УНР, великий і малий герб, тризуб, який ми знаємо й сьогодні, а ще ескізи банкнот, із яких вийшла тільки двогривнева. Його переслідували більшовики, арешти, погрози розстрілу. Приїхав до Києва, а під час війни не зміг евакуюватися. У 1943-му виїхав до Львова, потім до Парижа, а згодом із дружиною до Каракаса, де й дожив віку.